М Ц Д Ю представляє.
Представляє.
Добро перемагає зло. Толерантність – це повага й терпимість до способу життя кожної людини. Ми вирішили спитати у дітей, що для них означає робити добро.
Я вважаю, що добро – це добрі вчинки. Наприклад, коли бабуся робить складну роботу, і я їй допомагаю. Ще допомагати собакам, котам на вулиці, годувати їх.
Дружба это, это когда человек с человеком относится хорошо. Они любят и жив, могут любить животных и окружающий мир. Добро – это когда люди не хотят воевать, дружить и развиваться хотят.
Для мене доброта – це коли людина робить вчинки від чистого серця. Наприклад, годувати бездомних кішок – це також доброта.
Допомагати людям.
А доброта, як сонце на світанку, освітлює й зігріває все, і цілий світ в прозорому серпанку тепло і добрість у собі несе. І так приємно радість відчувати і дотик ніжний сонечка згори, і хочеться всю землю обійняти, бо щастя всюди, що не говори. А світ чарівний, стільки в ньому дива, воно десь поміж квітами снує. А знаєте, я у житті щаслива, бо доброта в моєму серці є.
Толерантність – це повага, доброта, розуміння, дружба та підтримка.
Здатність сприймати думки, поведінку, смаки, спосіб життя інших людей, які відрізняються від твоїх.
Якщо ти прагнеш стати толерантним, запам'ятай наступні правила. Вчись слухати, вмій контролювати емоції та почуття, поважай думку іншого, дотримуйся правил ввічливого спілкування.
Виявитися толерантним означає визнавати те, що у всіх людей різні погляди на життя, різні цінності, але всі на рівних умовах мають право виражати свою думку.
Навчись сприймати людей такими, як вони є. Не намагайся змінити в них те, що тобі не подобається. Поважай думку іншого.
Візьми аркуш паперу та намалюй свою долоньку. І на кожному пальчику напиши чесноту толерантної людини.
Усі люди мають недоліки, але дружба, допомога та спілкування були б неможливими, якщо не існувало би між нами взаємної терпимості, сказав Франческо Гвіччарді. Пам'ятай, усі ми різні, але усі ми рівні.
Кожна дитина повинна знати свої права. Ти маєш право на життя, учитись, творити, зустрічатися з іншими людьми, на любов та піклування, повноцінне харчування, відпочинок та власну думку. Особливу турботу про інвалідів та дітей-сиріт, на розвиток творчих здібностей, талантів.
Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України.